Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні давайте роздивлятись, що стане для вас сюрпризом. Давайте починаємо. Так, ну, давайте з особистого життя почнемо, а там далі вже як піде. Так, показана мені людина. Кажу людина, бо як поверну, так і змінюється стать людини. <laughs> Знаєте, і жінкою може бути, і чоловіком. Зрозуміє для себе якусь таку, знаєте, правду, якось, як по-інакшому буде бачити певного чоловіка зі свого оточення. Людина доволі близька до спілкування. І, знаєте, як зрозуміє, як хоче змінити своє ставлення і спілкування до цього чоловіка. Якось, знаєте, як розкриється людина трошки більше, ніж донині. Роздивлявся, роздивлялась. Там вже дивіться, чия це інформація. Для когось з вас стане сюрпризом, наскільки сильно вас чекає вашого приїзду або щоб ви прийшли. Чекає, отут точно жінку чекає чоловік. І наскільки він готовий, з ким він готовий переносити свої там зустрічі, обіцянки, там, ну, що він там десь піде, або до нього хтось прийде. От наскільки він готовий відмовитись від багато чого насправді, аби просто бути з вами у спілкуванні. От тягнеться до вас людина. Так, далі дивлюсь, що стане для вас сюрпризом. Ого. Що тут якийсь чоловік готовий на руках носити жінку. Тут, ой, божечки, та тут гарно як все. Тут хтось пропозицію робить. І на руках він через порог буде переносити. Це, ну, дійсно, для когось з вас це дійсно буде сюрпризом. Ви нібито спілкуєтесь, і вас так ніби і все влаштовує. Ви не прагнете аж таких, аж сильно таких змін от так швидко. Ви просто спілкуєтесь. Єдине, що мені жодної цифри тут не малюють, щоб сказати вам, що це буде там, наприклад, там, пов'язуйте це з такою цифрою, жодної. Ну, бо це не для однієї людини.
передбачення, і тут треба розуміти, що все одно у кожного, у кожної це буде по-своєму. А якщо слухає чоловік, то для вас буде сюрпризом, що ви вже готові до такого кроку. Бо тут не жінка робить пропозицію, тут чоловік робить пропозицію. Так, ось тут. Угу. Для когось стане сюрпризом, це для всієї сім'ї, вагітність. Коли, ну, просто вся сім'я буде гомоніти про це. Угу. Тут показано, що за допомогою якоїсь, ну, взагалі не маючи стосунку до цієї сім'ї людини, це може бути лікар, може там, ну, от до когось, може, звертались і була допомога, щоб завагітніти, ну, або ще якось, не знаю. Тут так показано, якась людина за цим стоїть в стороні, яка має до цього дійсно, от знаєте, були страхи, чи зможуть, чи не зможуть завагітніти. І є якась така допомога в цій ситуації, але про цю людину ніхто так і не згадає. А може, навіть і не знають, як саме людина допомогла чи допоміг в цій ситуації. Отут мені частина інформації прикрита, то я не буду туди дуже лізти, але комусь така радість іде, сюрприз такий, така новина. Далі. Що тут ще? Якийсь чоловік з вашого оточення, з вашої сім'ї, може, або, може, хтось з сусідів буде мати певну владу над людиною. Ну, це виглядає так, що хтось при посаді зупиняє людину, через яку як витік інформації, витік якогось ресурсу йшов. Витік, наприклад, там гроші втрачались в якійсь там певній ситуації. От зупинять таку людину.
Так, тут хтось з жінок дізнаєтесь, як не показано, як ви саме дізнаєтесь, але ви будете знати точно, що за вашою спиною вас дуже обговорюють два чоловіки. Це може бути з родичів хтось, може бути, ну, там сусіди якісь. Так, щоб сказати, що вас це дуже збентежить, я б не сказала, але ви так, знаєте, трошки так одне око прикриваєте і так нібито собі там думку маєте, що чекайте, чекайте, ви ж до мене прийдете по допомогу. Якось так. Вас ця ситуація взагалі не лякає. Далі, ось тут, зараз хвилинку. Тут чоловік якийсь, так в нього, я так розумію, що то голова так дуже-дуже буде боліти. Ну, це навіть, знаєте, от ситуація, в якій він навіть буде лежати і не має сил піднятись, от такий головний біль. І показують, що це зміна погоди має до цього стосунок. Так, для когось з вас буде сюрпризом побачити сон про людину, про яку навіть не згадували, але у вісні людина вам насниться з якоюсь розмовою, щось як підказкою вам буде. Чоловік якийсь насниться. Угу. Для когось з вас буде сон про людину, я от не можу зрозуміти, чи то хтось з сусідів, чи ви десь колись там працювали з людиною. Отут не тягніть цю інформацію всі до себе, просто послухайте і так, знаєте, не дуже там хвилюйтесь з того приводу. Буде сон такий дивний вам. Ви будете промовляти до людини, а людина буде мовчати. От просто мовчазно буде дивитись на вас. Це сон про людину, якої вже насправді нема. І просто це як попрощатись приходив якийсь чоловік. Може, це ваш дуже там якийсь колишній. Ну, от я не бачу, щоб у вас було спілкування з цією людиною, ну, скажімо, там останній рік. От воно так тут не показано, що ви так навіть, знаєте, от і не згадуєте про людину, а просто насниться. Так, добре, якщо це про душу, то ми ж трошки зараз Посилим. Бо це вже сталося. Це просто прийде. І це вже якийсь час назад сталося, це не цими днями. Далі, що стане для вас сюрпризом? Я, чесно кажучи, більш була налаштована на більш приємні сюрпризи. Так, ось тут заробіток якогось чоловіка, він отримує чималу суму грошей до рук. Але краще б йому, чесно кажучи, мовчати про ці гроші, бо одразу двоє людей, троє чоловіків до нього наближаються, бо це ж в нього тепер є гроші. Угу. Хай би б мовчав. Так, комусь тут з чоловіків треба буде дуже уважно попрацювати з серцем, серцеві якісь ритми тут будуть такі, не такі, як треба. Треба буде йому звернути на це увагу. І так, це буде коштувати грошей. Цифра 3 мені йде, ну це там, я не знаю, навіть може і там, наприклад, до 3000 буде сума лікування. Ну, це якісь ліки треба буде приймати. Далі дивлюсь. Так, ось тут дуже швидко треба буде відреагувати на якесь питання. Чоловік якийсь ставить питання іншому чоловіку, і, як, знаєте, як його як прискорює, що ж ти сидиш на місці, давай тобі вже час попрацювати з цією ситуацією. Так, далі. Так, ось тут засмучений такий якийсь, або дуже зосереджений <laughs> чоловік. Якусь розмову з жінкою згадує, яка от нещодавно була. Щось йому так, ця розмова якась, вона йому така трошки складна. І ось тут жінка, в якої сімейний стан буде змінюватись, бо до неї дуже-дуже прихильний чоловік. Слухайте, може це той самий? А може це так весна діє на чоловіків? Тут теж буде якесь питання ставити ребром.
до цієї жінки. Вона зараз більш зосереджена на своїх кар'єрних питаннях. Але бачите, як, ну, воно так і буває, коли в людини є покращення в кар'єрі, то і особисте життя починає змінюватись, і навпаки. Бо це взаємопов'язані між собою теми. Це, знаєте, як майже одні й ті самі енергії відповідають в людині за або покращення, або погіршення цих питань. Не кажу, що так у всіх працює, але здебільшого так. Так, по перспективах, що стане для вас сюрпризом? Обмеження якогось чоловіка. Це може ви обмежите людину в певній інформації, а може тут за ним є жінка, оце чи ваша постать, чи інша якась жінка. І от обмеження, що... Ну, але це буде якось так, знаєте, ситуація, яка відома, не те, що там це таємниця якась. Ні, це буде не приховано для вас. Так. Що стане для вас сюрпризом? Тут насправді якась висадка дерев. Коли, знаєте, чоловік мені показаний, розмовляє, телефонну розмову має з іншою людиною, і от там, де він йде, каже: слухай, тут же нічого не було, вже дерева посадили. Чогось це так, знаєте, важливо для нього. Буде, це, я так розумію, що з жінкою буде спілкуватись і буде це розповідати їй. Так. Далі. Дуже задоволений якийсь чоловік, навіть аж стрибає від задоволення і прям, ну, от руки догори, щось радіє, от є в нього привід радіти. Якась можливість фінансова для нього з'являється, він в цій ситуації дуже такий щасливий. Тепер питання до вас буде ставити чоловік одне за іншим і якісь виконання потім. Ну, знаєте, це коли ставить питання, що треба зробити, а потім він це робить і вже от ті питання перетворюються на зроблене щось. Ще одне сердечко. Ой Боже, слухайте. Третя ознака того, що людина на одне коліно стає і робить пропозицію. Що тут коїться?
Це просто, ну, це щось неймовірне. Я такого ніколи не бачила, дівчат, щоб в одній філіжанці і отаких от три, ну, повірте, це дуже яскраво виглядає, я впевнена в тому, що я бачу. Це щось неймовірне. <laughs> Це вже і для мене сюрприз, ця філіжанка. <laughs> Так, розмова чоловік та жінка, це вже щось інше дивлюсь. Розмова про літню людину, про чиюсь там або бабусю, або матусю, бо все ж таки більш все ж таки жінка показана. Може, тітка, може, ну, от щось з літньою людиною обговорюється стан здоров'я людини, якісь такі питання, які не можна відкладати. Угу. Так, далі. Так, тут когось з вас на побачення людина запрошує. Це для вас сюрприз. Якось нібито і спілкуєтесь з людиною, ну, але, ну, може, і не думали поки що, знаєте, про зближення з людиною, але людина вже думає про таке. Покличе вас на побачення. Ой, та тут когось застукаєте, людина підглядає, підслуховує. І так, на гарячому схопите людину. Коли кажу людина, це тільки в тих випадках, коли не дуже воно зрозуміло, чоловік це чи жінка робить там, чи, ну, от кого я бачу. Зазвичай озвучую, але в цих випадках от стать не показана. Тільки образ бачу, але він не чіткий мені, тому я не можу уточнити. Хтось дізнається в своїх думках телефонною розмовою, ви дуже здивуєтесь, навіть розлютуєтесь, що людина про таке сумне думає. Що так, знаєте, жахає себе і накручує себе. Це про чоловіка якогось, що він себе просто накручує. Вам не сподобається, ви так, знаєте, виказувати будете, що це в тебе за думки такі.
Так, плани, які будуть обговорюватись у чоловіка з жінкою. Плани робочі. Це щось, що вас буде повідомляти людина, що треба зробити, і це буде зроблено, і буде промовляти, коли буде зроблено, і як, і хто буде робити. От, знаєте, як уточнення. Так, і ось тут якась така не дуже приємна правда відкриється про когось з співробітників. Нібито людина і працює, і все воно гарно і добре, але в людини є залежність. Показують мені з пляшкою. І от у вас виникає питання, чи можна взагалі далі розраховувати на цю людину, бо невідомо, коли тут викривається ситуація, в якій ви дізнаєтесь, що людина має, ну, дійсно, це залежність, яка, ну, це як в запої людина уходить час від часу, і нібито і працює добре, але в якісь моменти, ну, просто випадає з радарів. Так, ну так, засмучуєтесь. Так, ось тут сюрпризом для якогось чоловіка стане, побачить іншого чоловіка з пані, коли там десь вони йдуть, чи прогулюються, чи, ну, от кудись йдуть люди. І він їх зустрічає. Ну, от, для нього це сюрприз, бо не знав, що у відносинах людина. Так, далі. Ще й дивуватись буде, що ти ж заядлий холостяк. Ну, то й що? В людини зміни в житті. Далі. Так, ось тут якась справа когось з вас робочої справи, робоча тема. Ви на когось будете дивитись, знаєте, як знизу до гори піднімаєте голову, і якийсь чоловік вам буде, ну, просто, ну, щось неймовірне в ньому будете для себе бачити. Якось так будете сприймати людину.
Так, і ось тут чоловік, щось він таке робить, буде розповідати жінці, що те, що він робить, відкриває певний шлях, довгий шлях, і що там ну, щось на перспективу людина робить. Має на меті такі кардинальні зміни. Робочі процеси. Для когось це як дізнаєтесь про людину, що зміна в роботі. Не обов'язково, що сама по собі робота змінилась, але це як графік робочий в людини змінився. Як, наприклад, ну, якісь там, наприклад, людина займалась одними справами і перемикається на трошки інші справи. Ну, щось таке от дивовижне для вас буде, що як це. Так, ось тут чоловік та жінка однією справою займаються. Угу. Будуть уточнювати інформацію. Чоловік буде як настанови давати жінці. Угу. Так. Так, у когось тут замок відкривається. Там, де стосунки були закриті на замок. Відкриваються замок і зміна в спілкуванні людей. Чоловік тут з допомогою буде звертатись до жінки. От знаєте, як ну, це для нього як можливість повернутись в стосунки. Далі. Ось тут якесь питання між чоловіком та жінкою. Жінка ставить це питання, і вона не задоволена, вона тому і ставить це питання, що чимсь вона стурбована, незадоволена, і їй треба от як ясність між ними в стосунках внести. А у чоловіка це питання, знаєте, от викликає, ну, таке, ну, не те, щоб він там дуже такий розлючується, ні, не так він виглядає, він просто, це, знаєте, як він трошки як насторожується от з того приводу, що він би це питання розділив би на два невеличких, що він вважає, що вона дуже так, ну, скажімо, з мухи слона роздуває, що там не треба так дуже чіплятись, от, на його думку. Але воно все залагодиться, все ж таки він, ну, от знаєте, він себе заспокоює тим, що якщо у неї поки що от це просто як питання, значить, все у них може налагодитись, значить, все там не так страшно, вона просто чогось злякалась. Угу. Дуже багато от парами люди спілкуються, там чоловіки з чоловіками, жінки з жінками, ну і чоловіки з жінками. Дуже, знаєте, от коли люди, ну, такі довірливі розмови ведуть, і вони різного характеру, ті розмови, у когось робочі, у когось особисті якісь. Але, знаєте, нема отакого поспіху якогось, все спокійно вирішується, все якось обговорюється, люди такі більш-менш врівноважені. Угу. Угу. Ви знаєте, майже те саме, тож я не буду, ну, кажу майже, бо тут єдине, що я можу озвучити, що воно там варте того. Показаний мені чоловік, який аж пританцьовує, бо в нього кардинальні зміни в житті йдуть. Вирішується якесь дуже важливе для нього питання. Він вже бачить, знаєте, як була надія, але не розумів, чи буде так, як він хоче, як він надіється. А тут він вже бачив якісь перші результати. Йому дійсно от просто аж підстрибувати хочеться.
Угу. Ну, то і все. На цьому закриваю філіжанку. Всім дякую за перегляд і всім вам гарних днів, гарних тихих ночей і тихих днів, і спокою, і радості, і тиші, і здоров'я міцного обов'язково, і бережіть себе та свою родину. Побачимось в інших відео. Всім пока!